Проблема томагавків для Путіна? Дві проблеми. Перша проблема – це досить високотехнологічна ракета, яка вона хоч і дозвукова швидкістю там вісімсот сімдесят вісім кілометрів на годину, але вона супроводжується супутниками і оминає найбільш загрозливі системи ешелон, ешелонованого захисту П П О Росії. Вона летить на дуже низькій висоті, до п'яти метрів висоти. Вона має досить потужні системи внутрішнього управління, так би мовити, орієнтації в, на території, тобто її не обов'язково супроводжувати оператором, але ця ракета надзвичайно високотехнологічна, особливо останні моделі, і вони не мають, ми ну, можемо подивитися на удари, наприклад, по Сирії, пам'ятаєте, у квітні вісімнадцятого року, здається, американці нанесли удар біля сімдесяти ракет по Сирії, по аеродромах, по військових об'єктах, і ні одну ракету сирійці не змогли збити російськими С триста і С чотириста. Там були російські оператори цих ракет. Таке саме сталося з Іраном, коли атакували ядерні об'єкти томагавками з підводних човнів, ні одну ракету теж російським системам П П О іранці не змогли збити. Тому це е, серйозний виклик для Росії. Другий